Вже у найближчу суботу та неділю синоптики обіцяють 30-градусну спеку, тож водойми стануть місцем спасіння для високих температур. Аби відпочинок був не лише приємним, а й безпечним, спеціалісти Шосткинської рятувально-водолазної служби активно готують міські водойми до купального сезону, обстежують берегову лінію та дно водоймищ. І головне, як кажуть фахівці, це проведення роз'яснювальної роботи серед населення щодо запобігання надзвичайним ситуаціям на воді. Так, вже проведено три етапи обстежень. Зокрема, ретельно обстежили й головний міський пляж, це так звана дитяча купальня на Галанківському озері.
Обстежили близько 500 квадратних метрів дна водоймища. Була повністю прибрана і, скажімо так, доведена до ладу берегова лінія для комфорту, естетичності та санітарних якихось норм для наших відпочиваючих.
Приємною несподіванкою для рятувальників стала відсутність значної кількості сміття на Галанківці цього року, що свідчить про відповідальність відпочивальників.
Було не так багато сміття на береговій лінії, на дні річки, не було металевих предметів, не було, по крайньому разі, скажімо так, як в прошлому році, у ці гумові шини. Так, не було скляних предметів на дні і на береговій лінії також. Тому це все нас радує.
Окрім Галанківки, фахівці обстежили й інші водойми, зокрема озеро Княгницьке. З дна витягували навіть автомобільні шини.
Тому будьте ласкаві, водії вантажних машин, не треба залишати нічого на береговій лінії.
Також почищено дно Хімреактивівського озера.
Фахівцями було обстежено близько 500, навіть більше 500 квадратних метрів зі сторони самого Лакатського цього мікрорайону. Обстежили ми на тій стороні як берегову лінію, і так само дно самого водоймища. Взагалі майже не було сміття і якоїсь захаращеності, а зі сторони, з іншого боку, скажімо так, водоймища, там трішечки також ми витягнули гумові шини і трішечки були ці скляні, ці всі предмети.
Рятувальники зауважують, що відпочивальники вже як тиждень приходять на пляж Галанківського озера, але масовості поки не спостерігається. Дехто навіть плаває. Температура води наразі становить 21 градус тепла, але фахівці наголошують, для безпечного купання температура повинна бути плюс 24.
Для комфортного такого, знаєте, якщо організм трішечки якісь має людина хронічні захворювання, зв'язані з якоюсь легеневою патологією чи дихальною патологією, є така особливість організму до, скажімо, цих інфекцій, віруса, воно ж, звичайно, водичка ще прохолодна, тому це все можна від переохолодження, скажімо так, хоча початок червня, але тим не менше можна захворіти.
Ірина Міщенко запевнила, що попри відсутність офіційного відкриття сезону, рятувальний пост на офіційному Галанківському пляжі буде виставлений, а також обладнані дитячі огорожі та інформаційні щити.